Був в Вугледарі, друге поранення і другий раз тут.
І перше де було?
Перше теж в Вугледарі, Павлівка. Позицію йшли і нас обстріляли з противотанкових снарядів.
Угу. Угу.
І так вийшло, що нас шести чоловік, один 200-й був і там два чи три трьохсотих.
Угу.
Ну, там метр півтора від мене розірвалося, і так і ноги, і це і око вибило.
Угу.
Нам пересаджували, бо там кістки, щоб
Пересаджували.
Блін, болить, мабуть, страшне, да?
покрити.
Та ні, нічого, вже.
Це вже зажило.
І це вже зажило?
Да.
Це все впало.
Ну, якраз на роботі була, закривала магазин. Спочатку не сказала нічого, що з ним. Вони сказали, що немає ні очей і ноги є майже. А як, ну, то майже, що таке майже?
Що таке майже, що нема очей?
А так все пам'ятаю, як вони несли хлопці. Нас висаджують 3 кілометри до позиції до нашої, типу по полям. І це хлопці вони майже 3 кілометри ще тягнули.
За рюкзак.
Ого.
Чи за бронежилет, а за броню.
Ну, спочатку за бронежилет, а потім вже там з другого цього носілки принесли. Додому вже хочеться.
Додому дуже хочеться.
<laughs> Додому.